Доброго дня, дорогі друзі, шановні підписники та гості мого каналу Італійська кухня Українки Валентини. Сьогодні будемо готувати чудовий салат. Шуба смажимо з другої сторони. Отакі в нас млинці получились. Беремо сир. Я беру сир капрі 160 грам. Любий можна сир взяти. Додаємо чесничок, трошки солим, трошки перчим, але до смаку. Дивіться, який в нас млинчик гарний. Так держиться кубки гарно. У нас вийшло 6 млинців. Накладаємо начинку, розмащуємо і скручуємо. Отаке чудо в нас вийшло. Скрутили млинці, взяли з холодильника салат. Поки ми смажили млинці, салат був в холодильнику. Нарізаємо на скибочки млинці, так під